Так. Купили отакий прилад. А, тут. Що робиться з тим? З поролончиком. Ну і тут сам такий прилад досить цікавий, в якому він стані. Початковому зараз мив його потім. Зараз потім буду мив. Ось так. Ну і тут от доляпаний. Ще має коцку. Точно, корпус пошкоджений трошки. Але так. Щось відвалюється. Коротше, то все треба відмивати, на якому сараї лежав. Вихідну напругу не написано. Знак двойної ізоляції, один і п'ять кіловольта. Так, менше з тим. Тут ось такий щуп. Тут би для вимірювання струму. Так, ну коротше, там розберемося. Ага, ще так підходить теж. І ще один світлий щуп. Темний щуп, світлий щуп. Два щупа. Такі цікаві щупи. Цікаві.
Ось вони так. Ну, потребує жорсткої відмивки. Це я так в загальному перший з пошти приніс і от бліки. Отакий цікавий вольтметр В сім п'ятдесят. Його відмиємо і буде колекційний варіант. Ну, рідкий, бляха, я не бачив рід такого. Тільки в продажі перш... Ну, ні, був один раз, але по хорошій ціні попався, гріх не взяти, як є можливість.